Ну що ж, друзі, всім привіт! Це бельгійське містечко. Перша черга я вам показую, далі друга. Ну і, власне, тут буде третя черга. Купили земельну ділянку, вона 2 гектари. Як бачите, далі то Петрівський квартал, далі там це як він, У квартал. Будемо будувати тут таунхауси, окремо стоячі будинки, дуплекси. Вже починаємо заливати фундаменти. Три будинки вже на третій черзі продані. Ну, власне, будемо вас пізніше інформувати та показувати, як там все виглядає. Сьогодні хочу показати вам другу чергу, яку ми вже на 97% закінчили. Це, власне, так виглядає наш будинок, 190 метрів квадратних. Родина купила, вже мешкають тут. Дорога, як бачите, брусчатка з каменю, освітлення вже по першій черзі є, скоро буде по другій. Зліва, бачите, це наш брендовий автомобіль, який катається по Києву та області, ви можете його побачити. Тут зліва парковка на 8 автомобілів, вона гостьова. Коли якісь гості приїжджають до людей, тут можна, ну, залишити свій автомобіль. Далі по містечку, це бетонна така споруда справа, це наш такий, можна сказати, забор до сусідів, там така фермочка на 10 гектарах, по якій 5 корівок бігає. Ну і, власне, так виглядає друга черга. Одна вулиця і там далі друга. Давайте почнемо з цієї. По лівій стороні у нас будинки по 62 квадратних метри, по правій таунхауси і дуплекси. Зараз все покажу. До речі, це будинок ось 62 квадратних метри, який ми показували вам. Це наш новий п'ятий проект. Він вже, до речі, проданий, люди подивились, подобались, купують. Як бачите, далі ми садимо клени. Тут у нас замість туй будуть клени, вони трішки по-іншому виглядають, по-іншому така атмосфера в містечку, тобто не завжди туї. Далі по лівій стороні у нас також продовжуються 62-ки, їх три йде штучки, потім йде у нас наша 120-ка на 3 сотках ділянки з монолітним, до речі, тут перекриттям. Оцей будинок у нас з монолітним перекриттям, тому що деякі люди у нас заказують, і ми вже починаємо так робити. По правій стороні наші дуплекси йдуть. Вони вже тут раз, два, три, чотири штучки, вони вже всі продані. Останні чуть трішки пізніше покажу, який там люди дали задаток, і трошки щось в них не вийшло по ЄОселі. Вот. Так, далі тут також ці вже будинки майже готові, там зосталось вікна поставити, траву посіяти, тобто основна робота вже зроблена. Далі покажу вам такий пожарний проїзд. Це Таке було прийнято рішення. Ну, важливо це зробити, воно потрібно бути на кожному містечку, не тупіково. А, до речі, оцей дуплекс, він ще продається, можна купити. Оцей пожарний проїзд, він для того, щоб можна було, ну, в деяких любих випадках під'їхати, якщо щось сталося, або просто проїхати, або комусь зручніше сусідам один до одного ходити. Тобто це ну, дуже зручно, якщо не робити тупікову, тому що ця ділянка, яка з лівої сторони, вона ще нами не куплена, тут 1 гектар, ми ще її не купили. До речі, що казати, перша черга – це 1,5 гектара, друга черга – це 1 гектар, і третя черга – це 2,5, 2 гектара. Це буде разом 4,5 гектари. Це, власне, наша така друга дорога, на якій знаходяться таунхауси. Тут трошки хлопці вже ремонт роблять, шумлять. Це з правої сторони дуплекси. Це, якщо з тої сторони ми дивилися, вони були фасадні, з тої тильні, але в них свій окремий в'їзд. По лівій стороні таунхауси, як бачите, одне паркомісце, сходи до будинку. Таунхауси тут, здається, пару, один чи два ще залишилися вільні є. Люди заходять на ремонти, деякі вже навіть мешкають в таунхаусах, тут і в дуплексах двох роблять ремонт, два вже мешкають, здається. Ну, така інформація. Як бачите, лівньовка зроблена, тобто у нас вся вода з даху тече по цим канавкам, і ми дуже великі такі резервуари для води проробили окремо, щоб вода не стояла в містечку, а впитувалася в землю, тому що через 5 метрів йде пісок, і вони тут дуже добре в кільця бетонні ми поставили, по 5 кілець, воно дуже гарно впитується. Тут такий як куточок для парковки автомобілів, або для, це може бути там, ну, може бути якась зелена така зона, можна якісь вазони поставити. Ну, це вже на власний розсуд людей, які тут будуть мешкати. І це другий, це наш, виходить, якщо на другій чергі, то це третій як будинок по лівій стороні, це як таунхаус. В ньому тут також 8 родин і продано тільки 2, тобто 6 є ще вільних, можна під ЄОселю також їх брати. До речі, останнім часом у нас люди купують чимало під ЄОселю. Також, як бачите, стоїть тут окрема лінія, трансформатор на наше містечко поставили. Ну і, власне, зараз підемо і повернемося по цій вуличці до першої черги. Це наш самий найдовший таунхаус, він на 12 родин, весь проданий, люди вже поробили ремонти, мешкають.
Як отримують задоволення від життя. Тобто, і дуже багато, до речі, людей попродавало свої квартири, скориставшись можливістю продати їх в оселю, вони їх продали і купили в нас таунхаус, тобто квартиру продали за 50 тисяч доларів, там 50 квадратних метрів, купили в нас таунхаус за 50 тисяч доларів, за 48, там хто як встиг на акцію, були по 44, купили за 90 метрів квадратних своїм паркомісцем, своїм септиком, своєю скважиною і своїм маленьким ззаді подвір'ям під гріль. Отак, власне, виглядає наше котеджне містечко. Тому будемо далі звітувати, показувати вам будинки, планування, як мешкають люди, які роблять ремонти. Третю чергу будемо показувати, який буде башня, буде озеро з рибкою, буде футбольне поле, буде парковка, будуть кладовки. Коротше, третя черга у нас буде така, ну, дуже-дуже файна, як кажуть. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.